Дніпро вже більше як півстоліття носить титул космічної столиці України. Завдяки розробкам КБ «Південне» та виробам «Південмашу» держава була і є одним із лідерів з виробництва ракет та літальних апаратів. У зв'язку з виробництвом високотехнологічної продукції місто було закритим для іноземців. У часи незалежності ситуація змінилась. Щоб ознайомити дніпрян та туристів з цією сторінкою історії міста, виникла ідея створити своєрідний музей космонавтики – парк ракет. Комплекс складається власне з будівлі, де планували виставляти на показ експозицію предметів, та трьох ракет. Його відкрили у жовтні 2013 року. Але у зв'язку з буремними подіями в країні музей пропрацював лічені тижні.
Попрацював музей всього після відкриття там місяць, може півтори, тому що у 2013 році місцева влада взяла цю будівлю під акцію антимайдану. А потім після Революції Гідності весь музейний комплекс відійшов до облради, і облрада здавала вже за символічну вартість в оренду різним громадським організаціям цю будівлю.
У будівлі проводили з'їзди політичних партій, конференції екологів. У перші тижні повномасштабного вторгнення тут працював волонтерський штаб. Щодо ракет, вони вже понад 10 років височіють над містом.
Цей парк представлений трьома ракетами. Це гордість Південмашу. Перша – це К-811 модель, вона заввишки 10 метрів. І це перша радянська ракета, котра мала подолати відстань 200 кілометрів та несла на собі заряд в 1 тонну. Друга ракета 8К-99, вона трішки більша, вона заввишки десь 18 метрів. Та це була вже перша міжконтинентальна балістична ракета, котра долала відстань 7 тисяч кілометрів та більше. І гордість, найвища ракета, котру ми можемо побачити, це «Циклон-3». Це ракета, котра була побудована за мотивами балістичної ракети, але її використовують як для запуску космічних апаратів на низькі та середні колоземні орбіти. І її висота десь приблизно 40 метрів, це як 9-поверховий будинок. І взагалі всі ці ракети, вони мають колір зелений, але тут вони виставлені у білому кольорі як намір надійності та мирності.
Сьогодні парк ракет є нагадуванням про роль Дніпра та містян в освоєнні космічного простору.